Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Власний погляд». Я вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. Про долю сільських жінок, про їхні права та можливості ми будемо говорити в студії з народним депутатом України Оленою Бондаренко та Оленою Сусловою, керівником інформаційно-консультативного жіночого центру. Я вітаю вас в нашій студії. І, і власне, от про село говорять дуже багато.
Доброго дня.
І згадують навіть і про людей, хоча можна сказати, що мало говорять про людей і про їхню долю, особливо про долю жінок. Чому так відбувається?
Ну, про жінок говорять не так багато, не тільки в контексті села, напевно, тому що вважається, що жінкам, точно так же, як і чоловікам, всюди добре. І коли не добре, то часом не хочуть просто про це говорити. Ну, я вже не кажу про те, що є деякі речі, якщо ми їх порахуємо, вони виглядають дуже сумними. Те ж саме відбувається і в контексті села. Є дуже багато цифр, які про це говорять. Зокрема, мене дуже вразило свого часу, коли я побачила, що більше половину сільських будинків побудовані більше п'ятдесяти років тому. Якщо вони побудовані більше п'ятдесяти років тому, то ймовірно, що вони є дерев'яними. Якщо вони є дерев'яними, то ймовірно, там не можна провести газ. Якщо не можна провести газ, то, напевно, жити в такому будинку не дуже комфортно, зокрема взимку. Є інші дані. Кожна восьма родина, сільська родина в Україні, має ходити за водою більше, ніж на двісті метрів. А хто буде йти за водою для того, щоб приготувати їжу, щоб попрати, попрасувати, помити, помитися? Тобто є речі, які, можливо, не виглядають очевидними, коли ти дивишся на цифри, але є інші цифри. Село в Україні, яке завжди ми вважали, що воно має такі великі родини, в яких багато дітей. Сьогодні ми можемо побачити, що діток до шести років в селі значно менше, ніж в місті, а й в місті мало.
Олена Федорівна, хотілося б зрозуміти, наскільки зараз готова як, правова база, яка регулює ці питання саме долі жінки, особливо якщо говорити про специфіку жінки в селі.
Дуже сумно говорити про те, що наша правова база практично не враховує ці речі. Ви знаєте, що існує закон про забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків, і в цьому законі немає жодного рядочка стосовно сільської жінки. А є величезна специфіка, якій приділяють увагу в тому числі і міжнародні інституції. Скажімо, у квітні минулого року Парламентська асамблея Ради Європи розглядала питання становища сільських жінок в Європі, відповідну резолюцію ухвалила, і, власне, ті рекомендації, які містяться в цьому документі, вони мали би бути основою для законодавчих змін і в Україні так само, як країні, яка є членом Ради Європи. На жаль, сьогодні говорити ми про це не можемо. Ми не можемо говорити про те, що і інші законодавчі акти, в тому числі і Кодекс законів про працю, не враховують цієї специфіки, але чверть населення планети – це сільські жінки. І в Україні це також величезна частка населення – сільські жінки. І більше того, достатньо трагічним виглядає те, що близько вісімдесят відсотків молодих сільських жінок прагнуть або вже залишили рідні краї для того, щоб шукати кращої долі в місті. І, і, і власне, якщо немає можливості забезпечити працею, забезпечити належними умовами соціальними, тобто, пані Олена слушно говорила, газопостачання, водопостачання, навіть електрика по деяких селах, а від скорочення кількості медичних закладів по селах. А, а, а ми знаємо, що на сьогодні найвища цифра захворюваності на жіночу онкологію належить, на превеликий жаль, сільським жінкам. І не тому, що вони більше хворіють на ці хвороби, а тому, що немає можливості медичного вчасного огляду. І жінка дізнається про свою тяжку хворобу уже на третій-четвертій стадії захворювання. Скорочення освітніх закладів, і це значить, що треба думати, куди дітей віддавати до школи. Якщо програма «Шкільний автобус» не виконується, то це значить, пішки діти повинні з одного села в інше ходити. І безліч інших проблем, за які насамперед потерпає жінка. Але давайте не забувати про те, що жінка не просто, як у нас загально прийнято говорити, берегиня. Жінка – це людина, яка так само прагне реалізації, як і чоловік. І тому не випадково в тій резолюції, про яку я згадала, велика частка рекомендацій належить саме до питання забезпечення кредитами, забезпечення можливості жінці займатися в селі малим бізнесом, це ті ж самі сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи, забезпечення навчанням специфічним, забезпечення підтримкою держави їх, її бізнес-проєктів і її громадянської активності. Тільки тоді можна говорити, що паритет жінки і чоловіка в Україні існує.
Давайте продовжимо нашу розмову із запитання наших глядачів, які телефонують нам щодня з понеділка по п'ятниці з десятої до одинадцятої години і залишають нам запитання, знаючи, які гості в нас будуть, адже анонси про гостей програми «Власний погляд» у нас йдуть в ранковому блоці.
Чудово.
Давайте послухаємо запитання, яке було адресоване саме до цієї теми.
Алло, доброго дня. У мене е, таке питання. Як жінці у наших умовах на селі заробити собі стаж, щоб потім отримувати хоч якусь пенсію? Робіт немає, сільського господарства немає, де взяти ту копійку? Тримаєш ту скотиночку, а що ж тоді на старість буде? Яка ж пенсія? Дякую.
Дійсно, от, наскільки врегульовано законодавством пенсійне забезпечення жінок на селі, оскільки вони позбавлені дійсно і роботи, і можливості заробити стаж відповідний, та навіть живої копійки іноді не кожен день можна побачити.
О, ви знаєте, загалом, шановні мої друзі і подруги, це питання такого, знаєте, замкненого кола. Відсутність робочих місць, відсутність легальних, я маю на увазі, робочих місць, відсутність запису в трудову книжку, відсутність пенсійного забезпечення.
Це значить, треба ліквідовувати можливості отримування зарплати в конвертах, а отримування легального. Значить, треба забезпечити там, де існують відповідні підприємства, забезпечити нормальну податкову систему, щоб власники не ховалися від оподаткування. Але, з іншого боку, і навіть таких робочих місць немає, тому, значить, треба змінювати законодавство таким чином, щоб стаж роботи на будь-якому підприємстві, не тільки державної власності, зараховувався у пенсійний стаж. Треба створювати, зрештою, умови для роботи. Ну, скажімо, я жодною мірою не маю наміру ніякої агітації проводити, але не так давно попередній уряд український запроваджував окрему програму для села, де були враховані інтереси жінок. Це переробні, насамперед, невеликі переробні заводи. Навіть були укладені угоди, зокрема, із скандинавськими країнами, про постачання і побудову таких заводів на селі, для того, щоб сільськогосподарська продукція перероблялася на місці, а це вже робочі місця, а це вже, а хто працює в переробній промисловості, насамперед, звичайно, жінки. Це один тільки із варіантів. Потім програма забезпечення молоковозами для того, щоб безпосередньо були умови терміново доставляти молоко. До речі, велика проблема іще і із цінами на молоко, знову таки. І у нас от під час круглого столу, який ми проводили у вівторок разом із пані Оленою, було питання номер один: а що ж робити нам з нашою продукцією, якщо закуповується картопля імпортна, закуповуються яблука, тобто ті продукти, які віддавна виробляла сама Україна. Це значить, просто заборонити закуповувати неможливо. Треба, очевидно, створити належні умови, в тому числі і зацікавити фінансово виробників українських, для того, щоб ці речі, ну і, звичайно, припинити лобіювання інтересів іноземних фірм, які торгують продуктами харчування.
Тут є ще один аспект, який є дуже важливий, і він відноситься і до попередньої частини, про яку говорила пані Олена. Він стосується не тільки жінок і чоловіків теж. Колись мене, я була дуже вражена, мій батько з Київської області, я була дуже вражена, коли я прочитала, що на початку двадцятого сторіччя на цій території, яка сьогодні є Київською областю, існувало дванадцять тисяч сільськогосподарських кооперативів. І ці сільськогосподарські кооперативи створювалися самими селянами і селянками. І я не думаю, що була царська програма е, утвердження якихось кооперативних рухів, були умови відповідні, які цьому сприяли, але люди мали свою власну ініціативу. На жаль, коли ми говоримо про жінок, сьогодні я дуже рада, що вже є певна кількість, яка може створити іншу якість серед жінок-лідерів. Але в селі дуже часто побутує недовіра до якихось нових речей, і жінки, і чоловіки, які мешкають в селі, дуже поступово включаються в якісь інноваційні речі, ідеї і не вірять, що їхня ініціатива може бути забезпечена. А якщо немає ініціативи місцевої і немає програми державної, тоді сподіватися на те, що буде хороша пенсія або що буде добра зарплата, або буде якась перспектива, немає. І тут дуже важлива річ, як сама жінка буде про це думати. Ми колись проводили обстеження сільських родин саме на предмет того, які є відмінності між жінками і чоловіками. І задавали таке питання е, окремо жінці, окремо чоловікові. Якби у вас раптом з'явилися, ну не звідки, прямо отак от зверху впали до вас якісь гроші, яких ви не чекали, на що би ви їх витратили? Чоловіки відповідали – трактор. І у мене питання до всіх, і хто нас слухає е, поза студією, а як ви вважаєте, а що відповідали жінки? Жінки теж відповідали трактор. А потім в іншому місці ми питали, скажіть, будь ласка, а яке майбутнє ви хотіли би для своїх дітей? А вони казали, купити трактор, один жінка, один чоловік скаже, хай буде два трактора, заробимо грошей, і хай діти їдуть в місто і ніколи сюди не приїжджають.
І хай діти їдуть геть. Так.
От ви знаєте, от коли слухаєш статистику зайнятості населення, власне, сільське населення вважається умовно зайнятим. Тобто його враховують, що воно займається господарством своїм домашнім, і воно якимось чином зайнято, тобто і в статистику враховують зайнятість. Але як ця зайнятість врахована в законодавстві і для того, і в соціальному забезпеченні цих людей? І чи не можна якимось чином передбачити саме законодавчими нормами, врахувати от саме цю зайнятість, оскільки роки йдуть, двадцять років господарства в Україні розвалилися, і напрацювати ті роки, повернути соціальне забезпечення для людей при виході на пенсію практично неможливо. Чи можна врахувати от саме оцей період, коли е, люди були позбавлені такої можливості?
Так. Є прекрасна ідея, яка вже запроваджена в багатьох країнах е, Західної Європи. Е, У сільській місцевості жінка, яка працює у сільському в, в особистому господарстві, і не тільки в особистому господарстві в селі, мається на увазі жінка, яка зайнята домашньою роботою, хатньою роботою, тобто ті функції дружини, мами, які виконує більшість жінок по дому, вони зараховуються в стаж робочий.
В Україні поки що такої програми.
В Україні цього немає. Більше того, така ініціатива вже була. Але, на превеликий жаль, ця ініціатива поки що лежить десь там, знаєте, на поличках і, і, і не доходять руки до того, щоб принаймні її розглянути.
Ми виступаємо з цією ініціативою з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Я хочу сказати, що тоді, я пам'ятаю, навіть в Міністерстві економіки були люди, які це розуміли. В той час Україна переходила на систему національних рахунків. І тоді була врахована одна річ, це те, що стосується прибутку від е, е, домашніх господарств. Але те, про що сказала пані Олена, тоді не було враховане. Багато хто не були готові до цього. Це дуже непростий процес, тому що треба не просто поставити ще одну лінію в тих макророзрахунках, які є, а треба змінити, перш за все, таку лінію у себе в голові. І це буває найскладніше.
Те, що, власне, пані Людмила, ми говоримо про стереотипи.
Тут варто...
До тих пір, доки у свідомості людей, у свідомості суспільства існуватиме стереотип щодо нерівності жінки і чоловіка, щодо підлеглості жінки в її соціальних ролях, доти зрозуміти, що домашнє господарство – це теж робота, буде неможливо. Встановлюємо паритет тут, правильно пані Олена каже, в голові. І тоді ми вже і діємо далі в сенсі законодавчому.
Ну, хотілося, щоб ініціативи іноді оформлювалися ще й в паперовому вигляді, тобто мали документальне оформлення. Я, я, якраз, якраз от про саме про документальне оформлення.
Документально подавали це кілька разів. Присутні тут особи.
Наскільки я знаю, що державна програма цільова за, за, про права жінок, де, де коригувалися, закінчилася дві тисячі десятого року і поки що нової програми немає.
У дві тисячі десятому її немає. Її немає.
Ну хоча б якісь концептуальні напрацювання в цьому аспекті вже є, і хто, і на якому рівні.
Звичайно, концептуальні є. Працювала робоча група експертів. На превеликий жаль, ви абсолютно слушно говорите, що ліквідований центральний виконавчий орган, уповноважений цими питаннями займатися, тобто Міністерство сім'ї, молоді і спорту. Дуже довго тривав процес передачі, куди це діти, що з цим робити. Нарешті передали в Міністерство соціальної політики. І, і, власне, там на сьогодні є люди фахові, які знають справу, які вміють цим займатися, які, зрештою, в Мінсім'ї займалися свого часу, Мінсім'ї молоді. І це один момент, це, тобто з боку виконавчої влади є такі фахівці, є експерти в середовищі громадянського суспільства, їх достатньо багато. Ну і меншою мірою, ну, є фахівці серед депутатського корпусу. Процес цей триває. Те, що він повільно триває, знову таки, на превеликий жаль, питання рівності ніколи не було і досі не стало одним із пріоритетів. Хоча ми і відтанцьовуємо перед європейською спільнотою в сенсі, що ми такі от просунуті і ми дуже це підтримуємо, насправді реальних кроків дуже і дуже мало.
А, до речі, в Європі акцент все-таки сільського спрямування і жіночої долі. Там якимось чином він все-таки окремою йде як специфічний.
Безумовно, безумовно,
Україна поки що...
Тут є дуже цікава тенденція, коли, готуючись, зокрема, і до круглого столу, про який згадувала сьогодні пані Олена, і просто займаючись цією темою, через те, що міжнародна спільнота приділяє цьому регулярну увагу, зокрема, п'ятдесят сьома сесія Організації Об'єднаних Націй взимку цього року повністю була присвячена проблемі сільської жінки.
безумовно.
І є цікава тенденція. В країнах, в яких є кращі політики утвердження гендерної рівності, у них є кращі політики стосовно сільських жінок. Це стосується Фінляндії, це стосується Швеції, це стосується Норвегії. І навпаки, в країнах, в яких в цілому гендерна політика, скажімо так, пасе задніх, Там і уваги сільським жінкам практично не буває, або вона носить, ну, такий декларативний характер, який часом зустрічається і у нас, коли е, жінку, і, зокрема сільську жінку, е, вшановують хіба що перед восьмим березня. Хоча, якщо говорити про вшанування, незабаром, п'ятнадцятого жовтня, буде Всесвітній день сільської жінки.
п'ятнадцятого жовтня, так.
І неодноразово вже громадські організації, зокрема громадські організації сільських жінок, зверталися до влади. Ну, будь ласка, ми не просимо неробочого дня, ну зробіть нам таке вшанування, щоб хоча б згадали нас, коли вже врожай убраний, коли вже ми готуємося до зими перед восьмим березня.
Це ще одна можливість нагадати, досить до, коротко у нас ефір завершується.
До речі, до речі, пані Людмило, дуже, дуже коротко. Перед тим, як ми провели цей круглий стіл, я звернулася як народний депутат і голова профільного підкомітету до всіх голів обласних державних адміністрацій з проханням повідомити, які спеціальні заходи запроваджуються, плануються, пропонуються в їхніх, на території їхнього відання. Відповіді були дуже різні. Справді, мушу сказати, що декілька обласних адміністрацій, не чекаючи загальнодержавної програми, вони зробили свої підпрограми соціально-економічного розвитку, туди внесли питання сільських жінок. Але одна відповідь була просто фантастична. В нашій місцевості, я недослівно цитую, мешкає переважна більшість сільських жінок, і тому спеціальних заходів не передбачено.
На жаль, є і такі відповіді, і є такі не, не суперечності з реальним життям. Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо за запрошення.
нагадую, що гостями програми «Власний погляд» були народний депутат України Олена Бондаренко та Олена Суслова, керівник інформаційно-консультативного жіночого центру. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.